Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, мені дуже приємно. І зараз я б хотіла разом з вами приготувати творожно-яблучний пиріг такий. Для цього нам потрібно зараз зробити таку крошку із вершкового масла і муки. Потім будемо додавати інші інгредієнти. Зараз я натру масло, а потім покажу. І так, натерла я масло, всипала дрібку солі сюди. Тепер цукор висипаємо. Ось так. Перемішуємо, перемішуємо в таку крошечку. Пакетик ванільного цукру сюди також. Так, і десять грам сюди ще розпушувача. Так. Тут у нас п'ятнадцять грам, ми так кинемо десять. Так, зараз я ще трошки. От так от. Все, мабуть. І перемішуємо. І така в нас получилась крошка. Потім приготуємо творог і яблучка. І будемо збирати наш пиріг, який будемо потім випікати. Так, крошка наша готова. І так, приготуємо творог. А тепер ми готуємо творожну начинку. Тут чотириста грам творога, одне яйце, вісімдесят грам цукрової пудри, ой, цукрової, цукру, вибачте, цукру. Так. І трішки ваніліну. Ваніліну. І зараз ми будемо блендером це все перебивати. Так. Зараз ми це все сюди. Творожна начинка у нас вже готова. Уже я її перебила блендером і готова для складання нашого пирога. А зараз ми підготуємо яблучка.
І там складаємо наш тортик, тортик-пиріг. Зараз ми висипаємо крошку. Ну, зараз побачимо скільки, мабуть, десь ложок три. Так, на дно висипаємо. Може, навіть ще чотири. Так. Так. Рівномірно, неравномірно, ну так, щоб покрило дно. Так. Тепер шар яблучка. Тільки яблучок беремо половинку, а потім іще в нас буде шар. Так. Ой. Впали. Так. Приблизно так рівномірно розкладаємо, щоб був покритий у нас шар яблучок. Так, і знову крошка. І знову крошка в нас. Так. Ще одну ложечку так кинемо. Так, вкинули ми крошечку. І зараз один шар творога. Тепер у нас іде творог. Викидаємо весь, вимазуємо, тому що оця творожна маса, вона такий смак придає, от він такий смачний. Так. Я робила вже, але без яблук, а це із яблучками. Трішки покреативим.
Розрівняємо. І знову крошка. Так. Поверх творожного крошка. Так, трошки тут засипемо. Так. Ну, зараз трошки можу червоної смородинки отак покидати. Нехай воно кислиночку таку дасть нам. Ну, це вже не по рецепту, а так. Мій креатив. <laughs> Мій креатив. Ну, так просто трішки. Щоб тільки воно якусь ізюминку давало. Так. Так. І зараз будемо викладати яблучка. Так, яблучка будемо викладати. Якраз шар яблучок у нас. Так, трішки і червону смородинку видно, так, ягідки ізрідка. Зараз засипемо верх крошками, крошкою і все. І будемо ставити випікатись вже. Все. Так. Засипаємо крошкою. Що у нас залишилося? Це вже все буде тут.
Так. Розрівнюємо. Такий простий цей торт-пиріг, нема нічого складного взагалі. А зате такий смачний, смачний. Так. Так, все покрило. Ніби все покрило, так? Хватило в нас крошки якраз. Все, ставимо випікатись, чекаємо. З духовки ми вийняли пиріг тільки що, але йому треба дати час, щоб він охолонув, а потім уже розріжу і покажу, який він буде в розрізі. Діждались пиріг в розрізі. Ось так він виглядає. Дуже красивий і він дуже смачний. Я, звичайно, вже робила його, але без яблук, а це іще з яблуками, так що я думаю, що він буде ще смачніший. Так що в описі під відео я напишу рецепт, готуйте, рекомендую. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!